Ще не було.
Коштів.
І ще не і ще воно досі, досі буде так длитися.
Ще не повернено.
Ну, Хоч, е, шановна Зоряна, тоді можна вернутися до дві тисячі другого року, коли мали ці землі біля
Поки ми не будемо, ну, наша сільська рада навіть не хоче, ти розумієш? Я буду до, до цього добитися.
Ми до того року вже не будемо вертатися.
каштана дати уже з електрикою, де ці кошти?
Є документ.
То от, понімаєш, а зараз поки ця експертиза скільки дійсна?
Ну що далі робити?
Ти, Коля,
Ну ми зараз
Віктор
смієшся чи що?
затвердили, ну що далі, що далі, я не розумію.
Васильович, експертиза скільки буде ця дійсна?
З тими документами готувати на Міністерство е, розвитку.
Рік? Віктор Васильович сидить і Віктор
Я те ще,
Що ви говорите?
Васильович!
це ще п'ять років так не пройде.
Віктор Васильович, скажіть, будь
Розумієш?
Ви
Монумент.
ласка, ця
можете.
Це я буду бігати?
експертиза буде рік дійсна?
Нема кому бігати.
Експертиза буде дійсна
Ніколи.
Три роки, три роки.
без обмеження, якщо цінова політика не поміняється.
Без обмежень?
Якщо інфляція буде триста процентів, то зрозуміло, прорахувати треба.
Ну, а тут на стабільності нема, долар сьогодні двадцять сім, завтра сорок. Почитайте.
Тепер даю відповідь пані Наталії, хвилинку увагу. Значить, ми, пам'ятаєте, збиралися, потім було обговорення на громадських обговореннях, що про те, щоб затвердити положення, щоб можна було передбачити кошти в Раді, передбачити ваші кошти, виробити рахунка і передбачити район і область, щоб було співфінансування. З першого січня шістнадцятого року положення, що кажуть, вже не діє.
Але я говорила з Мирославою Петрівною, вибачте, що я вас переб'ю.
Так? Так, так.
Я дзвонила до Мирослави Петрівни. Знову ж відкрився оцей рахунок, отих двадцять дві тисячі, що ви кажете, гу- гуси кожен положив. Я не, не знаю, хто.
Та сільська рада давала, сесія Зоряни Анатоліївни.
Сільська рада. Ну не кажуть гуси.
Ну.
Е, е, сільська рада. Цей рахуночок відкритий і на нього можна давати гроші. Але для чого, ви мені поясніть, ви туди будете ложити зараз гроші?
Я це все знаю, я це все поняла. Я...
Як є програма, буде проплатиться експертиза, д- е, кошто- е, проект готовий, будемо голос, е, план зразу
Буде готовий проект.
І ціна підніметься ще в два рази.
готовити всі депутати за...
Ще в два рази ціна підніметься, і ви станете в цьому році безкоштовно опять вашу цю комісію.
Ви розумієте, що без документів ми нічого не можемо.
Да й все, боже.
Прошу, прошу, ще один з, з, з земельного масиву.
Я вибачаюся, мене звати Михайло Монастюк, фамілія Ярославич по батькові.
Прошу.
Хто мене знає, хто не знає, я вам скажу, скажу, хочу запитати таке, а хто відповідальний за цей проект?
Сільська рада.
По, по правах сільська рада.
Чекайте, я... Так, хорошо, дивіться.
Да, хто давав нам ці участки?
Якщо проект створюється, це не просто, це,
Ну, Зорянська сільська рада давала, так?
Київ, правда?
це не просто, це документ.
Сесія давала.
Каже тут сидящий має е, ті, ті самі ресурси споживати, що любий українець. Тобто, якщо я такий самий гражданин, як тут присутствую, так, я повинен користуватися той самою водою, тим самим газом, тим самим електрикою, так? Є вже в законодавстві зазначено, нічого там не мінялося, е, які є дії, понімаєте чи ні? Те, що ми тут рішаємо, ми від, відхиляємося, і там хтось хоче гроші зробити, хтось так, хтось так. Ви мені скажіть, хто відповідальний за це?
То я ж вам кажу, відповідальна замовник Зорянська сільська рада.
Так.
Сесія вам виділила земельні ділянки.
Так.
Наділила кожному, хто на цей час мав бажання.
Так.
Безкоштовно, підказує один із депутатів.
Так.
В тому числі сім сіл майже в
Сьогодні є, пані Марино, сьогодні є чотириста дев'яносто п'ять ділянок.
Якщо так можна, то прийшло безкоштовно. Вас теж безкоштовно і вашим дітям безкоштовно.
Якби сьогодні всі виявили бажання щирої будівлі, якби всі виявили бажання, то ви сьогодні не мали би цих проблем, що ви маєте. І чому? Тому що було би сьогодні, вас зійшлося, ми в Невежицького сиділи в кабінеті. Сидів Смик, сиділа пані Марина і сидів я. Невежицький сказав як? Дивись, в тебе п'ятсот ділянок є, по сім тисяч скинулося, вже є чотири мільйони.
Я, звісно, з
Давайте по
Розумієте?
вами.
десять тисяч скинемо.
Ні, я в загальному кажу, розумієте, це є будівництво, ми знаємо, що ще й більше скидається.
Ну кабель півтора мільйона.
З вами я не згіден. З
Як?
Кабель.
Я перепрошую,
вами я не згіден.
Ні, ні, це не мої слова, це так Невежицький.
Кабель.
Розказую, чого не згіден.
Хто скидається на цей кабель? Я?
Розказую, чого не згіден. Коли створюється проект, вже повинно бути закладене це все.
Ви будинок вам світло вивели два кілометри.
Те саме електричество, те саме вода, все.
Область, область, дев'яносто відсотків дають.
Чого за...
Ні.
Я мене цікавить те, чого закладався проект без цього всього?
Дивіться, я ж вам кажу, це слова Невежицького були, це ж не мої були слова. Вони ж чули, вони були свідками. Але ми пропонували далі. Значить, робимо співфінансування, створюємо положення. На даний час положення не підходить. Пізніше ми виходили першого лютого з позачергової сесії, була пані Марина, був Шкарапа, був Делідон, ми говорили про те, щоб створити кооператив. Було таке, Юрій Миколайович?
Конечно.
Ну то давайте якось щось оприділяється, що створювати, чим вам допомагати?
А тепер, а тепер трошки вернемося до кооперативу.
Ну, так.
Кооператив ми вже створювали.
того року.
Так.
Того року.
Покажіть, де документи є на кооператив.
Тепер слухайте сюди. Були створені
Ну є, ні, ну та не починається, ну скажіть, покажіть листок
Давайте,
Є
колеги.
е, у нас є
Ну.
Є документ.
відео з того року.
Правильно, я вам розкажу, подождіть.
Є документ.
Ми вам пред'явимо, і буде документ, і будуть
Документ в обленерго,
Тож
всі.
які сказали, що ваші документи загубили на кооператив.
принесіть, питань немає. Я за.
Загубили. Як можна загубити документи?
Сказали, це лічно мені подзвонили і сказали, що ваших документів нема. Кажу, як немає? Я в реєстратурі їх реєструю, це ж документ, так само, як і заява. Я перш ніж якісь виробляти документ, подаю заяву. Моя заява реєструється, реєструється в обленерго, приймають.
То, шановні колеги, я вас дякую вам. Дивіться, прохання, ну.
Йде два тижні, йде розгляд, і мені дзвонять і кажуть, ваш документ загубили. І знов той, що ми хотіли скасувати документ, хотіли зробити новий документ. Получається, ні, появляється знов документ. Так як тоді, коли при голові, коли ми за автомайданом їздили, появився без заяви документ. Розумієте? Тобто заяви немає в реєстратурі, так?
Це правда. Так є.
А документи, получається, є. Як таке може бути?
Подожди. Кооператив це є юридична особа.
Я вибачаюся, звісно. Мене на сьогоднішній день...
Реєструється вона де?
Воно пропало.
Мене цікавить таке питання.
Половина документів залишається
Хто відповідає за це? І хто буде відповідати за це? А буде відповідати, я вам скажу, що і хто коли буде відповідати.
В мене є, так. Да.
Прийдуть хлопці з АТО, яким будуть виданий участок, і вони стикнуться з тим самим питанням, що на сьогодні стикнулися ми.
Да. Да, ось тут залишилося. Зараз я йому дам відповідь.
Тільки вони вже прийдуть озлоблені.
Того ми питаємося якось вийти з цього положення, з цього положення мирно, мирним шляхом.
Василь, як ми тоді говорили?
Да, ми не в змозі тридцять чоловік заплатити по чотириста п'ятдесят участків, розбити цю суму.
Я зараз.
Того, що для нас, простих людей, такої людини, припустимо, я
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Я, я побіла?
працівник газоелектрозварювальник, маючи зарплату таку мізерну, да, построюючи своїми руками цей будинок, да, і те, що мені держава зобов'язана дати, так як всім вам, і ви всім цим користуєтесь, так само і мої діти повинні цим користуватися. Те, що хтось хоче гроші зробити, хай заробляють. Но все це должно бути законно. І я за те, щоб ці люди мали на основі якихось законних це світло, це цю воду, ці дороги, це все.
Ну, шановні колеги, ми ж теж за те, щоб вам допомогти, але треба вирішити шлях допомоги, розумієте?
Так. Тому я ставлю вам
В якому році?
В якому році, ну, в якому, ви ж бачите, з якого
питання, таке питання, питання просте.
Дивіться.
Хто відповідав і хто буде відповідати за це все, понімаєте чи ні? Бо просто вже ту людину, виходить, яка відповідала це, притягнути до відповідальності не можна, бо він каже, я вже там не працюю.
відповідає за це.
Понімаєте, таке стоїть питання, відповідь така стоїть. Подождіть, давайте тоді так. Складемо якийсь, як ви хочете кооператив, добре кооператив. Ви согласні відповідати?
Та ви хотіли. Хто має бути?
Та не ми, ну, пане Михайло, не ми хочемо, повинні ви до чогось стремитися, розумієте?
Ми стремилися, кооператив
А ми для чого тут просиділи три години?
Ну, та я ж вам кажу, ну дивіться.
складали, і я лічно сам кажу, чотири роки.
У мене діти в садочку, я, ну я залишилася, я хочу пиво.
Ну та ви зрозумієте, пані Наталія, ну ми ж вас, ви розумієте, ви прийшли самі сюди добровільно. Вас ніхто фактично тут не тримав і не тримає.
Я розумію, я цього добиваюся.
Три години, розумієте? Ми прийшли на позачергову сесію, але щоб вам допомогти, повинно від вас йти що? Ми говорили, де було перше вілто. Створіть кооператив, поставте директора кооперативу, зробіть бухгалтера в кооперативі і починаємо працювати.
Я вибачаюсь.
Було таке чи ні?
Ми створили того року.
Де Марина? Ну.
Ні, я вибачаюсь.
Можна хвилинку?
Хто це повинен створювати? Сільська рада чи ми прості люди?
Ну, ну то як сільська рада буде створювати, розумієте? Я як посадова особа буду створювати
Добре. Дивіться.
Можна, можна допомогти створити.
кооператив вам чи як?
Документи на сьогоднішній день.
Отак само зібратися, зробити збори.
Так.
П'ять чоловік е, любих з вашої громади тої е, вибирає голову.
Так.
І далі все поїхало.
Так.
Сьогодні у вас буде тридцять в статуті написано. Через місяць, два, півроку має бути написано п'ятсот. І максимальна кількість буде там збільшуватися. Але ви повинні правильно, що по двісті гривень в місяць і п'ятсот чоловік. І на протязі року. Це кошти немалі. І е, поможе держава, поможе сільська рада, поможе районний бюджет, обласний, може навіть і Ясенюк щось подкине.
Може, правда? Ну.
Але вопрос в чому? Що не вісімдесят відсотків залежить від вас.
Я тобі скажу.
Ні.
Ні.
Залежить те, що ви вже користуєтесь цим, а нам цим не дають
Зоряна, можна я? Подожди.
Перша ступінь афери, коли вам роздали безплатно п'ятсот участків.
користуватися. Мені участок видали тестю п'ятнадцять років назад, не треба розказувати.
Ніколаївич, дозволиш, будь ласка? Як нам ділили участки, як останній масив ділили участки,
Ні, ні, ну ви зараз що, сім мільйонів хочете?
І не безплатно, а платити
Тимофійович сказав.
Мільйонів колгоспів це безплатно.
пенсію.
Оце нам зараз зразу.
І що ви
Не безплатно,
Що ви зараз починаєте?
Дивіться, шановні колеги, шановні колеги, хвилинку заспокійтеся. Пане Михайло, даю вам відповідь, дивіться, щоб зробити, знову ж таки, щоб ми почали вам виділяти кошти, ви ж зауважте, у дві тисячі тринадцятому році виділили двадцять дві чотириста сімдесят. По нинішній час вони ще не прийшли на цей рахунок, куди мали би прийти. Поставте питання, чому? Тому що немає куди прийти, тому що це є державні кошти, розумієте? І сьогодні, так як сказала депутат Сокол, скільки б ми не давали, чи дамо двісті чи триста, вони мають десь прийти, має бути їхній, ну розумієте, місце знаходження, щоб...
Ми закласти можемо, ми їх не потратимо, ви розумієте це?
А тепер скажіть мені, будь ласка, які подальші дії ваші?
Ну не кажіть, що спеціально, розумієте?
Послухайте, будь ласка, так?
Бо ви не хочете відповідальність нести за це.
Скажіть мені, будь ласка, які подальші ваші дії?
Подальші наші дії будуть знову ж таки двадцять відсотків наших, а решта мають бути ваші дії. Створити або кооператив, або створити іншу організацію, яка може бути...
Давайте попробуємо через це Міністерство регіонального розвитку.
Ну, знову ж таки, щоб попробували через нього, що потрібно жителям з забудовникам.
Ще в нас дві заяви є.
Ні, забудовникам не потрібно нічого.
І
Якщо проекти у вас проплатяться експертизи, все, сільська рада має...
Так, є. Е, куди проплатимо? На проєктну організацію та, що робила?
Ну, куди треба проплачувати?
Ті двадцять три тисячі?
Так.
Так, двадцять дві з копійками плюс три з копійками.
Згідно рахунку оплачується.
Експертний центр. Все.
Це оплачується згідно рахунку.
Так, все.
Так, далі.
Так, все.
Проплатили ми експертизу.
Є такий
Далі.
Проплат...
проект, пишете листа до проекту, плюс там і в обласну раду.
Все, і тоді готується згідно. Проплатили, обласну раду передзвонили, який пакет документів треба, складаєте пакет документів, підкріплюєте підписаний проект, слухайте, і не, я не можу зрозуміти, чого всі психують, бо всі хочуть щось зробити. І готують, але це готують.
А знаєш, що всі Михайло Михайлович, бо ніхто не хоче цим займатися.
Між... Ні, ти зрозумій тепер, що такого не буде, Коля.
Ніхто не хоче займатися. Я займався, бігав.
І ти все.
Розумієш, бо вони бігали. Ніхто тут ніхто не хоче займатися.
Я зрозуміла, що ніхто, але на даний...
Ніхто. І що далі будемо? Тако далі будемо мовчати? Будемо...
Коля, ти що?
Сільська рада має займатися. Для чого тоді ділили
Коли ви
А
ці так?
створите
я про кого говорю зараз?
Так, так я хочу добитися, ну хто буде займатися? Я знов з цими людьми?
Юрист по...
Які?
Вообще.
Які
Ну п'ятнадцять років.
Зараз, зараз ерунда стала. Експертизу проектанти
Рішення
проект.
Дивіться, ми розуміємо, що таке кооператив. Ми хотіли зібрати е, свої цей кооператив, вибрати людей, які за це відповідали, і вибрати свого голову, який відповідає за кооператив. Я розумію, що таке кооператив. У мене на сьогоднішній день так, як сказав сьогодні, я відсутній я за. Я тільки за. Но нам його не дозволили зробити. На цих тридцять п'ять к. Вийшли реально.
Дотримався регламенту. Давайте.
Просто ми створили балаган, зараз закриється сесія, і ми ні до чого не прийдемо. Давайте вирішимо таким чином. Оля, я тебе прошу, дай поговоримо позже. Але ти не роби бунт, будь я розумію, що ви зневірені, але на даний момент є всі підписані проекти. Проплатиться експертиза. Я сама особисто буду звертатися на якій стадії це.
Тепер вже людина соглашається особисто.
Я маю всі телефонні контакти по обласній раді, по ка бе.
З цієї людини можна получити требування.
Михайло Юрій Михайлович, Миколаївич,
Інвестиційний відділ, не питання,
чого ти?
Шановні колеги, я думаю, що...
Потім, коли були затверджені, не могли стартувати.
Шановні колеги, я думаю, що всі земельні ділянки виділялися законним шляхом для цього забудови, і так само ми повинні законним шляхом вирішувати, щоб провести туди електрифікацію.
Правильно.
Так?
Так.
Тому є ті пропозиції, ну. Прошу. А опоздав на що?
Пропозиція дати дозвіл.
Пропозиція наказуема. Хто її ви- ви- вису- висуває, він должен за її відповідати.
Ні, депутат не має відповідати.
Так? А чого депутат?
Гол... Бо висуваю, от, наприклад, на даний момент продвигати е, по цьому, по цій програмі я.
Добре, а хто буде відповідати?
Ну наказуємо я не можу бути. Головуючий має назначити, хто буде відповідальний по цих проектах і буде наказуюча яка людина.
От ми хочемо дійти висновку, хто буде відповідати.
Дивіться, жіночка тільки що вийшла, емоційно сказала, що ви не хочете нести відповідальність. До мене так вона адресувала, вона працює в садочку в якійсь одній з груп.
Хто?
Ну, тільки що вона вийшла. Значить, відповідальність ми нести хочемо і ми готові вам максимально допомогти. То собі запишіть і закарбуйте ті слова, розумієте?
Тепер? Так, так.
Хоча, ну, там є сьогодні такі земельні ділянки, що там неможливо двадцять років ніхто не буде будуватися. А взяв з таким принципом, щоб взяв так, як нас деколи беруть, розумієте? Але ви сьогодні реально тридцять чи сорок побудувалися, будується, і вам реально треба допомоги.
Так.
Ви самі цього питання вирішити не можете.
Не можу.
Звертаєтеся до нас.
Так.
Ми розказуємо вам законним шляхом, як можна почати це вирішувати. Тільки законно.
Так.
Вирішуємо і починаємо працювати.
Давайте так.
Робимо, проект є, експертизу заплатимо, врахуємо ті кошти двадцять дві чотириста сімдесят, врахуємо ці три з копійками, що ми на комісії погоджували, три шістсот п'ятдесят, і далі йдемо тільки, але ви приходьте так, не так, один прийшов, один хоче Ж К Г, другий прийшов, хоче положення, третій прийшов, сам не знає, чого хоче, четвертий ще щось вимагає. Ну, оприділіться, зберіться разом, колеги. Ми раз збиралися тут, з чотириста дев'яносто п'ять прийшло сорок чоловік. Ну то ви хочете будуватися? Ну реально, ну знаєте, сьогодні ж ну, не так просто.
Ну ми хочемо, щоб це було реально зроблено.
Михайло
Ну то ми...
А як заставити людей?
Михайлович, на даний момент давайте візьмемо це на контроль і як проплатимо експертизу,
Ну як?
Давайте ми ту експертизу проплатимо.
давайте, вони зневірені, давайте попробуємо працювати Без жителів в нас є всі документи на
Нема питань.
Так.
даний момент. Є робоча група, яка створена. Є робоча група, яка створена на е, зборах, я сама була присутня.
Так.
Якщо нам треба якісь будуть документи, ми будемо звертатися до робочої групи. І по максимальному, я всіх прошу депутатів, я знаю, що багато хто до цього підключиться, і, і максимально візьмемо на контроль, щоб в період хоча б півтора-два місяці подати ці документи на цей регіональний розвиток. І, і тоді будемо далі говорити.
Будь ласка, я тільки за, розумієте? Я за і готовий нести відповідальність, щоб допомогти людям.
Але спочатку мовчали, ну нічого.
Ну як спочатку?
Ну, я думаю, влаштовує ця пропозиція Зоряни Анатоліївни, я думаю, вона нормальна.
Просто як, дивіться, чоловік, ні, чоловік запитав, хто відповідає. Я казав, що відповідає Зорянська сільська рада, тому що це на нашій території, і вони отримали за рахунок сесії Зорянської сільської ради участок, розумієте?
І на цю програму тільки подаються державні проекти. Це не може подати фізична особа чи частна фірма.
Ну, може подати місцеве самоврядування.
Так.
Прошу.
Пожалуйста. Ну я про це й говорю.
Подамо, ну тут бачите, це вже третя пропозиція, тому що я кажу, було положення. Дяченко дзвонив в Білу Криницю, зробив положення, розумієте? По положенні двадцять, двадцять, тридцять,
Вже не треба проводити.
Білу криницю
тридцять. Після того пропонував Шкарапа одним е, цій пані Марині створити Ж К Г чи створити кооперативну. Тепер третя пропозиція. Можливо, ще будемо дочекатися четвертої якоїсь, чи як? Чи будемо по якій вже працювати?
Люди не розуміють, що за три місяці зробила все, що
По третій будемо працювати, так?
Ні, ну гарні пропозиції нормально ж надала Зоряна Анатоліївна, і всі депутати за, за Шкарапа, нормально, гарно, цивілізовано, законно.
По тій заяві винести.
Єдине, що я хочу донести до тих людей, я розумію, що ви скільки років ходили в сільську раду, але за три місяці ми не можемо зробити те, що вам не робили тут три роки, розумієте?
Ну, наболіло вже.
Для вас депутати стараються по максимуму щось зробити. Ну ви не вижимайте вже всі соки, і голова в тому числі.
І голова так само, Наталія Михайлівна. І голова, і головуючий теж, ну, разом хоче, щоб було.
І голова, я маю на увазі сесія і рада нового скликання.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, так.
За ці три місяці ви хочете вижити всі соки, що тільки можна, відбити все бажання вам щось допомогти. Люди вам розказують, як правильно зробити, ви на них не кидаєтеся з вилами, хоча вони цього не заслужили.
Це ваші вороги
Та ні, вилив немає.
Повірте мені.
так само хочемо допомогти.
Вилив немає, дякую.
Так само, як за ті сарайчики.
Оля, цього скликання ми не
Старалися зробити як краще для людей, а вийшло
Так. Е, значить, проголосуємо по тій заяві Сокол, Сокол Зоряна Анатоліївна, сформулюйте, щоб ми проголосували рішення по тій заяві.
Як
Якщо скажуть перенести, то нічого.
Чи є ще в когось якісь по тій заяві пропозиції?
нормально, гарні пропозиції, ділові.
Прошу. Щоб за- потім, щоб записати, ну, дати рішення, колективна заява ж була.
Дивіться, я, я, я вибачаюсь, це буде за чотириста п'ятдесят, ну, цих чотириста дев'яносто п'ять учасників, це за окремий,
Прошу. Так, так, так. Ні, чотириста дев'яносто п'ять.
Ні, за весь проект, цей, що складений на
за весь проект.
Так. Цей, що лежить в кабінеті сільського голови.
чотириста дев'яносто п'ять.
Вчора я приніс, після вчора своїх приніс на комісію.
Давайте проголосуємо за пропозицію Зоряни Анатоліївни. Зараз вона сформулює і ми закінчимо всі питання. Будь ласка, Зоряна Анатоліївна.
Сесія вирішила.
Сесія вирішила. Так. Дівчата.
Нічого.
Михайло Михайлович і Зоряна
Надати.
Сесія треба
Анатоліївна, сформулюйте разом, щоб депутати проголосували і щоб потім винести рішення, щоб показати колективному зверненню це рішення, яке винесла сесія позачергової, позачергова сесія сьомого скликання.
Сесія вирішила опрацювати проект подання електрифікації масиву да, чотириста дев'яносто п'ять на, я тільки уточню, як правильно пишеться, на Міністерство регіонального розвитку
Де чотириста дев'яносто п'ять, так він називається.
Та будівництво.
Та будівництво.
та, будів, да, та будівництва. Да.
На подання ще раз подати проект.
Ну і вибачте, я не, не вмію повторяти.
Ну, будь ласка, ну, суть, суть ви вловили.
Регіонального розвитку будівництва. Максимально е, швидкий термін. Да.
Я, я ще вибачаюся.
Ні, давайте вже поставимо на голосування. У нас ще є два питання дуже важливих, люди чекають і...
Всі чотириста дев'яносто п'ять участків вже кажуть сто п'ятдесят підключень.
До чого підключення?
Ні, ми будемо робити.
До електрифікації.
Ви розумієте, якщо ми почнемо міняти знову проект і зміни, то чим тим довше.
Подождіть, кошторис тут вже ви, ви виведеться кошторис. То за ті сто п'ятдесят участків, які вже будуть мати, розіб'ється определенно на всі участки сума, і ми за ті сто п'ятдесят участків будемо проплачувати рахунок.
Якщо пройде по цьому розвитку, ви чуєте мене, дев'яносто відсотків поверне держава.
Вже грошей нема. Вже грошей нема, ти вже ділиш, хто може платити.
дев'яносто відсотків повертає держава, а от тих десять тоді будемо робити збори, аналізи, може, чи, може сільська рада потягне той, а може
Треба реально.
У нас зараз закінчиться регламент, і ми нічого не приймемо.
частково і з людьми, давайте не будемо бігти по передбачному проекту.
У нас є ще дві заяви і є ще на матеріальну допомогу. Онкохворі чекають. Я думаю, що Зоряна Анатоліївна дуже гарно сформуває.
Так.
І боргів серед депутатів вас тут немає. Наоборот, вам хочуть допомогти.
Прошу проголосувати за це по цій заяві, да, що, а ми її сформулюємо в робочому порядку.
Я хотів би, щоб ви проголосували те, що Зоряна Анатоліївна по цій заяві.
І прошу, хто проти, хто утримався. Немає, приймається. Дякуємо вам, що ви посиділи, але зрозумійте одно, що ну, емоції стараються проявляти.
Дякуємо. Ми хочемо допомогти вам. Так. Ну і, шановні депутати,